Давайте трошки розповім. Це ціплята китайських шовкових. Цим ціплятам місяць. Я їх вилупила з власних яєчок, які у нас є з курочки, вони знесли. Хто наблюдав за мною, бачили, як я заклала яєчка, вони у нас полупилися. Яєчка на інкубацію також ми продаємо, їх дуже мало. Курочка сама по собі несе в рік 70-100 яєчок. Ціплята дуже милі, якщо вони ручні, якщо їх виростити, вони будуть вам <laughs> такі прикраси і погратися. Дітвора то взагалі таке обожнює. Ще й яєчко вона знесе, коли виросте. Дуже вони класні, привабливі. Дехто каже, що це курка схрещена з кроликом. Подивіться на них. У них такі, знаєте, у них пушочок. І всі думають, що це, можливо, знаєте, як хутро. На хутро воно схоже. От такі у нас є декоративні, вони карликові. Дуже круті, дуже класна порода. Це колись була моя мрія, а тепер вони в мене є. Також, хто хоче, хто бажає, яєць небагато, ціпенят небагато, теж може мати таку прикрасу на своєму подвір'ї. Гляньте, які гарнюнькі. Так?